Привіт, мене звати Настя Войтюк, і я хуліганю з бандурою. Хуліганю не просто так, бо я хочу, щоб бандура була в майбутньому через сто років. У нас зараз насправді така ситуація, що ніби здається, що бандура усюди, її видно. Так, її стало більше видно, але насправді кількість бандуристів зменшується, тому що багато діток виїхало за кордон, багато викладачів, також деякі відомі бандуристи залишили країну. І якщо ми хочемо, щоб бандура залишилась через двадцять, тридцять, сорок і навіть сто років у Харкові, у Львові, в інших містах, нам потрібно навчати дітей, нам потрібно мати більше глядачів, більшу фанат, фанатську базу. І тому я топлю за бандуру. Я так і кажу всюди, де я приїжджаю, я кажу, я топлю за бандуру і за бандуристів. Бо якщо ми кажемо, що в нас є національний символ бандура, значить і він у нас має бути чіткий, конкретний, класний, якісний і сучасний.
Once upon a time, when the English language was spoken in Ukraine. Сіємо по всьому світу. Ой, дай Бог. На-на-най-на, на-най-на. Як буду твоя, то напою ти два, я з нової керниченьки срібного відра. Я з нової керниченьки срібного відра.